Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво. В календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе. День сьогодні особливий.
Травень – п'ятий місяць року у григоріанському календарі. А в давньоримському календарі він був третім до реформи Цезаря. Цей місяць має тридцять один день. Місяць символізує буйний ріст трав. Назву травень в Україні останній місяць весни отримав у двадцятому столітті. До речі, близькі за походженням назви і в багатьох інших слов'янських народів. Поруч із назвами травень і май у деяких регіонах України були й свої місцеві наклички: пісенник, місяць-громовик, травник тощо. І ці давніші народні назви повністю відповідають своєму значенню. Його називають солов'їним місяцем або пісенником, адже в лісах, у гайках, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні. З нетерпінням наші предки чекали кування зозулі. Бо ж коли зозуля закувала, то своїм кукуванням мороз одігнала. Соловейко – один з найвідоміших співочих птахів України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. На території України солов'ї з'являються в середині квітня, на початку травня і своїм співом наповнюють усе навкруг. Травень називають громовиком, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Народні прикмети говорять: як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на три роки. Як у травні дощ не впаде, то і золотий плуг не виоре.
Діалектичному слову травник, що побутувало на Поліссі, передував давній звичай наших предків. Ще язичники вважали, що лише травневі лікарські рослини мають чудодійні лікувальні властивості. Весна красуня заквітчала землю веселковими барвами квітів, соковитою зеленню трав, теплом і щирістю погожих днів. Наші бабусі казали: у травні і пень зацвітає.
Приготуйте рахункові палички, візьміть десять з них та об'єднайте їх у пучечок. Це і буде десяток. Будь-які предмети, які згруповані по десять, називаються десятком.
Погляньте на малюнок. Скажіть, скільки кружечків ви бачите? На малюнку десять кружечків. Або один десяток. Якщо ми намалюємо зверху ще один кружечок, тобто покладемо один на десять, утвориться наступне після десяти число. Воно називається одинадцять.
Розгляньте уважно малюнок. Порахуйте, скільки книжок стоїть на полиці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять книжок. Ви пам'ятаєте, що десять будь-яких предметів називають один десяток. А тепер поставимо до цих книг ще одну. Скільки стало книг? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять та ще один. Десяток і один. Число, яке йде за числом десять, називається одинадцять. Відкрийте підручник на сторінці два і шість. Розгляньте уважно малюнок. Порахуйте, скільки кубиків у бруску.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять кубиків. Ви пам'ятаєте, що десять будь-яких предметів називають один десяток. А тепер покладемо на кубики ще один. Скільки стало кубиків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять та ще один. Десяток і один. Число, яке йде за числом десять, називається одинадцять. Завдання три. Роздивіться малюнок. Скажіть, скільки курчаток в корзинці? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять курчат в корзинці. А скільки курчат біля корзинки? Правильно, одне. Десять курчат в корзині і ще одне. Разом одинадцять. Молодці!
Сьогодні ми помандруємо на лісову галявину. Поглянь, яка красуня білочка очікує на твою допомогу. Допоможи їй полічити шишки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Білочка назбирала десять шишок. Десять – це десять одиниць. Десять одиниць – це один десяток. Зверни увагу, як у математиці скорочено записуємо слово одиниці та слово десятки. Отже, один десяток – це десять одиниць. Десять – це один десяток.
Допоможемо білочці полічити грибочки. Порахуй, скільки грибів у верхньому рядочку. Правильно, їх десять. Десять – це один десяток. Рахуємо гриби у нижньому рядочку. Їх теж десять. Десять – це ще один десяток. Полічимо усі гриби. У верхньому рядочку грибів десять. У нижньому рядочку грибів теж десять. десять плюс десять дорівнює двадцять. двадцять – це два десятки. Лічити гриби можна за допомогою десятків. У верхньому рядку один десяток грибів. У нижньому рядку теж один десяток грибів. Усього два десятки. Два десятки – це двадцять. На нашій галявині з'явився зайчик. Він потребує твоєї допомоги. Давай полічимо морквини у верхньому рядку. Їх десять. Десять – це один десяток. Порахуємо морквини в середньому рядку. Їх також десять. Це знову один десяток. Полічимо морквини в останньому нижньому рядочку. Знову десять. Це ще один десяток. Додамо усі морквини. Верхній рядок один десяток, середній рядок один десяток, нижній рядок один десяток. Ми налічили три десятки морквин. Три десятки – це число тридцять. Зайчик помітив цікаву закономірність. Поспостерігай і ти. Один десяток дорівнює десять. Два десятки дорівнює двадцять. Три десятки дорівнює тридцять.
Грибок разом з грибами все відкидають на землю. Гриб відкидають і головою, і тілом, продовжує та випустити.
What I see is what I believe, so I like to paint a picture madness in every streak to take the shirt figures.
Гриб було п'ять грибочків. Один, два, три, чотири,
If it's all habitual hate, I'd rather Dissociate.
По дорозі білочка знайшла ще один грибочок.
Chaos is what keeps me sane. Thunder to silence me.
Скільки грибочків стало в білочці? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте ми з вами зробимо розв'язання. Скільки було грибочків у білочці? Так, правильно, п'ять. А скільки грибочків знайшла білочка? Так, один. Молодці. Дітки, яке ми з вами потрібно зробити дію? Додавання чи віднімання? Так, додавання. П'ять додати один в нас дорівнює шість. В білочці стало шість грибочків. Молодці. Давайте ще одну задачку розв'яжемо. У нашої мавпочки було чотири банани. Один, два, три, чотири. А тут з пальмочки впав ще один банан. Скільки всього бананів у нашої мавпочки? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять бананів. Давайте ми з вами зробимо розв'язання. Скільки було спочатку? Один, два, три, чотири. Чотири. Скільки бананів вона знайшла? Один. Один. Дітки, а яку дію ми з вами потрібні зробити? Додавання чи віднімання? Так, правильно, додавання. Чотири додати один дорівнює п'ять. Всього у мавпочки стало п'ять бананів. Молодці.
Пропоную вам сьогодні розв'язати задачки. А для цього нам потрібні будуть рахівні палички. Якщо ж у вас нема рахівних паличок, можемо замінити їх олівчиками. Спробуємо. Перша задачка. Півень залетів на тин. Ось і півник з'явився. Внизу перед вами смужечка, на якій ми будемо викладати рахівні палички або ж олівчики. Півника позначаємо однією паличкою, тому що він один. Потім півник ще один. Знову ж таки викладаємо паличку. Скільки півників усіх? Полічіть швиденько їх. Полічили малята? Скільки півників? Скільки паличок? Так, два. Позначаємо цифрою два. Спробуємо іще разом зі мною. У Світланки на столі лежать два жовтих олівці. Позначаємо двома паличками. І один синенький. Знову ж таки викладаємо паличку. Дала подружка Оленка. Полічіть, малята, всі кольорові олівці. Скільки олівчиків? Скільки паличок? Так, три. Позначаємо цифрою три. Наступна задачка. Але цю задачку і надалі інші задачки ви будете рахувати саменькі. Я буду вам підказувати, допомагати на цій смужечці викладати рахівні палички, а ви будете звірятися, чи так у вас вийшло, чи ні. На лужку серед трави заховались дві кози.
І виклали зразу дві палички. А отут стоять ще дві у густій рясній траві. І знову ж виклали дві палички. Порахуємо гуртом, скільки кіз отих разом. Порахували і позначили цифрою. Молодці! Наступна задачка. Хто це в лісі стук та стук розтрощив старенький дуб? Це наш дятел-трудівник, лінуватись він не звик. У дупло приніс три шишки і великого горішка. Полічіть, не гайте час, що у дятла про запас. Молодці, малята. У стакані зелененьким, що на столику стоїть, у рядок рівненький вишикувались барвисті олівці. Червоний, жовтий і синенький, помаранчевий і зелененький. Олівців багато, полічіть, малята. Так, молодці. Цінь горобчик прилетів. Цінь і братик поруч сів. Цінь ще троє на снігах у сіреньких кожухах. То вже скільки горобців полічіть швиденько їх. Молодці, малята. Три берізки і три клена змалювала вмить Олена і спитала, скільки в мене тут усіх дерев зелених. Порахували малята? Позначили цифрою. Молодці. Дядько конюх вивів коней, два гнідих і два рябих, три гривастих вороних із конюшні повз ожину на зелену конюшину. Скільки коників усіх полічіть швиденько їх? Полічили малята?
Так, молодці. На травичці біля хати метушаться цуценята. Четверо рябеньких і четверо руденьких. А ви, малята, полічіть, скільки цуценят усіх? Молодці, малята. Наступна задачка. Шість горобчиків і три синички прилетіли до годівнички. Скільки птахів, подкажіть, будуть вдячні за обід. Порахували малята? Так, молодці. Білка щира трудівниця, що на зиму сушиш ти? Я сушу собі гриби. Білий гриб. На гілці, бач, він товстенький, як калач. А над ним один маслюк, доброзичливий малюк. Три опеньки, тонкі ніжки, два груздя, три сироїжки. Як багато в тебе їх, любі діти, скільки їх? Порахували малята? Так, молодці. Правда ж, малята, цікаві задачки? Я впевнена, що у вас усе вийшло. Молодці!